Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про переваги служби за контрактом. Народний аматорський театр ПК Світлопільського готує нову виставу. Контракт 1824. Це проєкт від Міністерства оборони, за яким молодь віком від 18 років може добровільно приєднатися до сил оборони. Про переваги контрактної служби, термін, на який підписується контракт, нам розповіла офіцерка відділення рекрутингу та комплектування ТЦК та СП. Контракт 1824 – це проєкт Міністерства оборони України, за яким українці віком від 18 до 24 років можуть добровільно приєднатися до сил оборони на один рік.
Тобто 18-24 – це хлопчики, дівчатка можуть контракт підписати на рік. За це вони мільйон отримують, допоміжний мільйон. За перший контракт вони отримують в розмірі грошового забезпечення, то так як піднайомні. Плюс медицина безкоштовна, в тому, що постійне грошове забезпечення, зарплата. Ну і посада та, яку він обере сам.
Взагалі контракт – це про право вибору. Для осіб 50+ також є особливі умови.
Переваги в контрактній службі, військової служби за контрактом є в тому, що кожний громадянин України може обрати свій напрямок, частину, ким він хоче бути, ким він себе бачить. От є посади у військових і тилові, і є посади бойові. От дехто хоче бути розвідником, дехто хоче в телефоні в ігри грається, все добре, розуміється в цьому і безпілотними системами займається. Хоче бути на безпілотні війська. Хтось медиком, медики теж є, так як у цивільному він медик, хоче бути або в медичній роті, або бойовим медиком, який із цивільного життя. Є діловоди, всі посади потрібні. І після 50 років, так, якщо є обмеженість, якщо є вади здоров'ям, наприклад, є якісь там проблеми там, чи з желудком, чи з гіпертонією, чи що, є тилові посади, і на тилові посади, наприклад, він може водій, і він може піти у тиловий підрозділ і бути водієм. Або якщо він там сварщик чи ремонтує машини, автомобілі, хорошо, він теж може своїми проблемами зі здоров'ям піти на тилову посаду в тиловий підрозділ.
Фахівчиня пояснила, на який термін підписується контракт.
Перший контракт у нас, якщо із 18 до 25 років, то вони укладають на рік і більше. А після 25 років, то перший контракт укладається рядового сержантського складу на 3 роки, від 3 і більше, а офіцерський від 5 і більше. І є кар'єрний ріст. Можна заочно поступити, здобути вищу освіту, себе проявити хорошо, бути або командиром, або там юристом, або фінансистом, але вже з вищою освітою і в званні офіцерського складу. І ще контракт, хто підписав контракт у повномасштабну війну, тобто з 22-го року по 25-й, по закінченню контракту військовослужбовець має право звільнитися. І у нас вже звільняються, вже приходять до нас, от, і вже звільняються по закінченню контракту.
Ті, хто вирішив піти на службу за контрактом, можуть звернутися до відділу рекрутингу та комплектування.
І ще я хочу сказати, для того, щоб укласти контракт, потрібно звернутися в відділення рекрутингу та комплектування, прийти, перше, що сказати, що яку маєш освіту і ким ти хочеш бути. Все, і яку частину. Ми обираємо разом же посаду, частину, готуємо, проходимо ВЛК. Всі, якщо є захворювання якісь, вони все показують усьому, вони їм даються обмеженість, потім у тилову посаду, тому що, наприклад, якщо бойовий медик, він не зможе бути, якщо в нього є обмеженість, він може бути медиком, але у медичній підрозділі. І потім ми формуємо справу, вони їдуть через навчальний центр і підписують контракт і служать свій термін, на який вони підписали контракт. І більшинство потім вже продовжують цей контракт, тому що військова служба – це, напевно, це стабільність, напевно, це кар'єрний зріст.
Вже у листопаді Народний аматорський театр Палац культури Світлопільський потішить глядачів новою виставою – комедією на три дії «Квітка, що сміється». Наразі тривають активні репетиції, задіяний потужний акторський склад. На одній з репетицій побувала наша знімальна група. «Квітка, що сміється» – це назва нової вистави від Народного аматорського театру ПК «Світлопільський». Комедію в англійському стилі на три дії глядач побачить вже 26 листопада, розповіла режисерка Тетяна Безсмольна.
Цього року наш театр Юрія Збановського готує виставу англійського автора Ноел Кауарда «Квітка, що сміється». І я скажу, що <laughs> англійський гумор – це не наш український гумор. Весела така вистава, але щоб сказати, що це порівняти її з двома зайцями не можна. Тут така тема, вибачте, вона актуальна у всі часи. Це тема сімейних відносин, це тема моралі, сексу. І тому вона ж і в нас є комедія для дорослих. У головній ролі такий от чоловік-нарцис. Він дуже полюбляє жінок, він їх міняє, як такої рукавички скидає. І він їх і не пам'ятає навіть. І маючи дружину, яка від нього пішла, але кохає його і весь час співпрацює з ним, тому що працюють разом. Цікава тема, я ж говорю, актуальна на всі періоди життя.
А поки тривають репетиції, а вистава не з легких у підготовці, зізнається режисерка.
Вона на 3 дії, тобто майже 2 години. Дуже важка за розміром підготовки і взагалі в підготовці, в режисерській роботі дуже важка вона. Дуже багато тексту виграє чим вистави. Ще дуже шикарний акторський склад. Ну просто цей склад дуже гарний. 11 акторів і всі просто, всі, кожен у своїй ролі.
Рік в родині олександрійських театралів Наталія Біланюк-Велика ділиться враженнями від репетицій.
Це просто такий досвід і така велика честь грати на одній сцені з таким потужним колективом, з таким потужним театром, тому що ті актори, з якими я вперше граю, це просто щось неймовірне. Це такий досвід, це такі талантіща, що я зразу, ну, чесно кажучи, зразу мені було страшно, тому що в порівнянні з ними я тільки починаюча акторка. Але що мені сподобалося і від чого я в захваті, так це від атмосфери в колективі. Це така підтримка. Це я знаю, що якщо щось в мене не вдається, я знаю, що я запитаюся, мені підкажуть. В цій виставі я дуже граю таку героїню епатажну трішечки, трішечки самовпевнену, але дуже шикарну. Знає, що вона хоче. Мені трішки незручно, ясна річ, вживатися в цю роль, але ж я ж кажу, що дуже хороший колектив, мені колеги допомагають, підказують, як де якісь там манери, можливо, якісь рухи. Ну і безцінний скарб цього театру – це Тетяна Миколаївна Безсмольна, тому що це просто клондайк ідей, це все, що мені потрібно, я забираю в неї і питаю, скільки мені потрібно, що мені хочеться, вона мені показує, вона мені все розказує. Без неї я не знаю, як би я справилася з цією ролью.
З нетерпінням чекає кожної репетиції Ірина Давидюк.
Граю секретаря Моніку, нашого головного героя Гаррі. Людина така стримана, ділова, І завжди підтримує Гаррі, не попри його такі викрутаси. Ну, мабуть, хороший його друг і таке плече. Ну, така нова роль, цікава для мене дуже. Ну, як завжди, атмосфера на репетиціях заворожує тим, що ми тут всі спілкуємося, щось нове для себе кожен відкриває. І завдяки нашому талановитому режисеру ми попадаємо в цю атмосферу, ну, життя нового для нас, але цікавого, нового, щось пізнаємо для себе, відкриваємо щось. Ну, це круто.
В когорті акторів Олександр Вознюк.
Я багато говорити не буду. Хай глядач приходить і сам все побачить. Я єдине хочу подякувати акторам за їх гру, за їх професіоналізм. Оце я їм дякую. І приходьте, все побачите.
Тож актори Народного аматорського театру ПК «Світлопільський» чекають на вас 26 листопада о 18 на комедію «Квітка, що сміється». А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу. В п'ятницю 31 жовтня очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 9, вдень до плюс 15. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 5 метрів на секунду.